Привіт-привіт! Ви на каналі TsukorUA. Сьогодні до нас завітав перекладач жестової мови Олександр Рудик. Привіт, Олександр.
Привіт, Наталя.
Перекладач жестової мови – це не звичайний перекладач, це не перекладач англійської, німецької, будь-якої іншої іноземної мови. Цього вчать десь в університеті чи, можливо, в якихось коледжах. Як стати перекладачем жестової мови?
Зазвичай раніше це було в Українському товаристві глухих, тобто були такі курси, на яких набирались люди взагалі без досвіду. Ось. А зараз безліч таких навчальних закладів. Тобто, ну, одні з головних це от Київський фаховий коледж, також є Полтавський коледж, де навчають саме перекладачів жестової мови.
А ти навчався в університеті чи, можливо, курси?
А я, до речі, пройшов всі ці етапи. Тобто спочатку було Українське товариство глухих, де я отримав сертифікат, потім посвідчення перекладача першої категорії. Відповідно, далі вже був коледж. То я вже дипломований перекладач жестової мови.
Усіх етапів.
Так.
<laughs> Дивись,
Плюс я також є членом Асоціації перекладачів жестової мови.
круто. Але мені здається, що, мабуть, крутість кожного перекладача жестової мови визначається тим, чи перекладає цей перекладач новини. Тому що зазвичай я в дитинстві перекладача жестової мови бачила там в новинах, от в цьому квадратику внизу, і мені здавалось, ну, що це пік популярності для перекладача жестової мови. Ти, власне, перекладаєш доволі багато не тільки новин, але й інших там інформаційних програм і все інше. Як, власне, перекладачу жестової мови досягти цього рівня, цієї планки? Тому що насправді це, ну, мега круто.
Це мега круто, але повірте, це не так складно, як, до прикладу, працювати перекладачем в Українському товаристві глухих. Тому що тут на телебаченні ти просто перекладаєш новини, там є якийсь певний блок, якийсь певний час, тобто ти знаєш, коли вони почнуться, коли вони чітко закінчаться.
А чому?
А коли ти працюєш безпосередньо з глухими, тобто тобі потрібно вирішити їхні проблеми. І ти не знаєш, наскільки довго вони можуть затягнутися. То можуть бути різні питання, тобто там, починаючи від походу в ту ж саму поліцію, до прикладу, так, для написання заяви, або ж навіть це може бути суд, може бути лікарня, тобто будь-що. І тобі потрібно, тобто, прийти і вирішити це питання разом з людиною, яка має порушення слуху.
Ну, якщо ми говоримо про новини, ви завчасно маєте текст новин, які ви будете перекладати, чи все ж таки це відбувається в прямому ефірі? Тому що запам'ятати весь той обсяг жестів, ну, мені видається, ну, це нереально, але, власне, як це відбувається?
Є такий час, коли так, ми хоча б маємо на руках, там, наприклад, приходить гість, і ми чітко знаємо, про що він буде говорити.
А загалом ні. Тобто ми приходимо, ми питаємо тематику, так, сьогоднішніх новин, тобто що буде мова, про що, на що більше будуть акцентувати увагу, і вже починаємо працювати.
Ну, коли ви перекладаєте новину про, наприклад, переговори Зеленського та Трампа, і там є специфічні жести, ви як перекладаєте прізвище Трампа по буквах?
До речі, кожен такий, скажімо так, діяч, особливо політичний, який часто, так, от, потрапляє на телеекрани, він має своє жестове ім'я.
А в Трампа є?
До прикладу, Трампа є ось так. Трамп. Це від того, що у нього зачіска така, та, яка розвіється постійно на вітрові.
А в Зеленського, нашого президента?
Зеленського є, це від прізвища, від початку прізвища. Зеленський, зелений, колір зелений, Зеленський має. Тобто всі президенти мають жестове ім'я.
Нічого собі.
Ну і не тільки президенти.
І це ну, кожного разу, чи це тільки, ну, я маю на увазі, от, наприклад, був у нас інший президент Порошенко, теж у кожного президента, та?
Всі, так, всі мали, всі, так.
Нічого собі, я такого не знала. Тобто, а у вас, наприклад, у перекладачів між собою ви один одному даєте якісь псевдоніми, там, наприклад, жестами? Ну.
Ну, тобто, я скажу навіть більше, кожна глуха особа, яка в оточенні глухих перебуває довгий час, вона рано чи пізно в неї з'являється жестове ім'я. Тобто, тому що це довго говорити ім'я і прізвище по літерах, так, дикталювати.
Угу. Угу.
Тому в неї з'являється жестове ім'я, і за цим жестовим ім'ям її, в принципі, ідентифікують.
А якщо, наприклад, звичайна людина, така як я, візьме алфавіт жестової мови і прийде до людини, яка не чує і володіє жестовою мовою, і я почну говорити кожне слово по літерах, вона мене зрозуміє? Чи все ж таки так не...
Зрозумію, ну уяви, це скільки це часу тобі буде потрібно, щоб пояснити там банальну якусь фразу. Це дуже довго.
Ну, а з іншої сторони, алфавіт запам'ятати це простіше, ніж запам'ятати купу-купу величезну цих слів.
Так, але це незручно. Ну, уяви, що ти, до прикладу, підеш навіть в якесь іншомовне середовище і будеш кожне слово говорити по літерах. Це те ж саме.
Угу.
Це займе дуже багато часу у тебе.
Цікаво, якщо б ти поїдеш, наприклад, у відрядження в Британію, тобто от їхня мова перекладається жестами так само, як і українська, чи
Тобто ти зрозумієш, чи ти запитуєш, чи зрозуміє мене глуха людина з тої ж самої Британії?
Британія, да? Да.
Ні. Тобто в кожній країні є своя жестова мова.
Тобто, якщо в нас Трампа показують жестами по одному,
Трамп, до речі, це він буде практично у всіх країнах однаково.
а, у всіх так.
Да, жестове ім'я, вони, тобто, воно у всіх однаково.
Ага. А, інші можуть відрізнятися, так, жести?
Так. Жести так.
Угу.
Тобто навіть у нас в Україні є, наприклад, жести різні. Там, наприклад, на сході, на заході, там, умовно кажучи, деякі жести будуть відрізнятися.
Тобто це як жестовий діалект, так?
Діалект, так. Так.
Цікаво. А я читала, що дуже часто перекладачами жестової мови стають люди, які зростали у сім'ї нечуючих людей. І, власне, ну, твоя особиста історія також пов'язана з цим.
Так, я навіть скажу більше, відсотків 90 перекладачів жестової мови – це діти батьків, нечуючих батьків. Тобто вони, до речі, мають також своє жестове ім'я, кода, такі жести.
Угу.
Тобто це дитина, чуюча дитина, яка народилася в сім'ї нечуючих батьків.
Угу.
Так.
Але що саме цікаво, ніхто не планував з них стати перекладачем.
Вони просто спілкувалися з батьками?
Так, а потім в якийсь момент вони зрозуміли, що чому б і ні, можна спробувати. Ну, принаймні так було зі мною. Хоча в дитинстві, коли мені було 6 років, знаєте, бувають такі моменти, коли до вас приходять дорослі, запитують, ким ти хочеш бути?
Да.
Там, пілотом, поліцейським, там, ще, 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 ще. Я що просто цих запитань було поменше, казав, перекладачем жестової мови. І всі такі були в захваті, і я це просто взяв собі на замітку, і типу, коли мене запитують, я сказав, я хочу бути перекладачем жестової мови. Тобто питання відпадали, тобто люди були в захваті, і я також був задоволений.
А насправді таким мріяв бути.
Насправді ні, я навіть не знаю, чесно, ну, мені було 6 років, я навіть не уявляв, ким я хочу бути в майбутньому.
Ти собі придумав, що ти хочеш бути, будеш відповідати, що ти хочеш бути перекладачем, і воно так і сталося.
Так. <laughs> Як бачиш.
От і іноді от на наші, те, що ми говоримо, матеріалізується, і, власне, треба бути обережним зі своїми <laughs> бажаннями.
Ну це так, дуже, дуже.
А яка твоя мотивація була в тому, щоб професійно розвиватися в цій сфері? Тому що багато ж перекладачів жестової мови, вони залишаються на певному рівні, де їм комфортно працювати, все інше. В тебе купа проєктів медійних, немедійних, Євробачення, перекладати пісні – це взагалі для мене бум, ми про це поговоримо пізніше. Яка твоя мотивація постійно розвиватися в професії?
Ну, в першу чергу це мені подобається просто. Подобається, а вже потім все решта.
Ну, в тебе не було такого, що ти цим займаєшся, тому що, ну, ти хочеш бути більше медійним перекладачем, ну.
Ну, саме для цього, напевно, всі працюють над собою.
Ага, тобто.
Не тільки в цьому, а й взагалі, щоб стати кращим, щоб заробляти більше, давайте не будемо приховувати. Так.
Угу. Чи не страшно перекладати тобі, наприклад, промови президентів? Ну, знаєш, це така відповідальність. Все ж таки, зрозуміло, що ти не поруч з президентом тим чи іншим, ти в тому квадратику, мабуть, ти в студії взагалі знаходишся на фоні якомусь, але все одно ти ж ніби говориш від імені президента для нечуючих людей. Це така відповідальність. Я не знаю, чи я б, ну, взагалі взяла б на себе таку відповідальність.
Так. Тобто, коли ти перекладаєш високопосадовця, звичайно, відповідальність на тобі набагато більше. Тому що ти розумієш, що в цей час тебе може дивитися більше людей, ніж ти будеш перекладати якусь, умовно кажучи, невідому людину. Так. Хвилювання більше, відповідно.
А як ти до цього готуєшся? Там термінологія є своя чи ні?
Просто готуєшся, ну, звичайно, прослухаєш відповідну тематику. Я роблю це щодня. Прям щодня.
Ну, я розумію, ти слухаєш, але жести, от звідки ти береш?
Слухаю глухих.
Ну, я маю на увазі, ну, я, наприклад, якщо готуюсь до ефіру в контексті якогось питання, то я про це багато читаю, про це багато дивлюсь, наприклад, про політику, якщо мені це треба. А якщо в тебе переклад там президента і це політична тема, де ти дивишся оці жести? Це на Ютубі є чи де? Де?
Тобто є взагалі асоціація перекладачів жестової мови.
Угу.
Тобто, якщо я натрапляю на жест, який, не, перепрошую, на слово, на яке не має жесту, так, то я тоді раджуся з колегами. У нас є група спільна, тобто я там просто прописую питання, як буде той чи інший жест, і відповідно отримую фідбек.
Дуже цікаво, що є з ким порадитися і все інше. Якщо такого жесту ще не існує, ти казав, що його, власне, можна вивести, так?
Так, продактилювати, тобто по літерах сказати.
А, продиктилювати. А я думала вивести, ну, тобто створити новий жест.
Ну, це вже потім в процесі.
Угу.
Тобто ми дивимося, як, скажімо так, цей термін пояснюють глухі, як вони його в першу чергу для себе сприймають.
Угу. Угу.
А вже потім ми їх наслідуємо.
Угу.
Або ж, знову ж таки, збирається так, та ж сама асоціація, тобто ми робимо такі спільні збори, де напрацьовуємо, скажімо так, під час роботи в кожного є якісь невирішені питання, які, скажімо так, пояснення конкретних, умовно кажучи, там термінів він хотів би знати.
Угу. Угу.
І вже тоді на ці, от, умовно кажучи, зустрічі ми всі виносимо ці от терміни, і відповідно, так як це перекладачі зі всієї України, тобто знайдеться як мінімум 2-3 от жести на даний термін. І вже той, який найкраще, скажімо так, лягає, ми її використовуємо.
Угу. Євробачення. Я знаю, що Євробачення перекладається жестовою мовою не так давно, власне, і було багато спроб це вжити от в такий формат, ввести в такий формат. І, власне, був один такий рік, коли ця тема прям дуже сколихнула суспільство. Була певна перекладачка, був певний переклад, і пізніше, я не знаю, наскільки це правда, але ж писало в медіа дуже багато людей про те, що переклад був не зовсім тактовний. І, власне, після цього така довіра до того, що відбувається при перекладі пісень, ну, трішки впала. І, власне, тепер пісні на Євробаченні перекладаєш ти і твої колеги. От цього року змінився підхід до перекладу пісень на Євробаченні порівняно з тією ситуацією? І чому, власне, так сталося тоді, що просто суспільство поділилось прямо аж на два табори? Одні кричали, що клас, нарешті переклад, а другі кричали, боже, краще без перекладу, ніж такий.
Так сталося, тому що клас переважно кричали ті, хто не знає жестової мови. Це було візуально класно, гарна картинка.
<laughs> Ну, я бачила, мені сподобалось.
Так. Мені також сподобалось, ну, якщо я би не знав жестів.
Драйвова дівчина. Ага.
Я просто знаю цю дівчину, вона не перекладач, просто вона займається цим, скажімо, на такому аматорському рівні. В неї свій TikTok, до речі, в неї величезна кількість підписників.
Угу.
Просто, можливо, ну, скажімо так, щоб ви зрозуміли краще, як це виглядало. Умовно, якщо ми беремо якусь пісню іншомовну і перекладаємо її за допомогою Google-перекладача.
Угу. Угу.
Тобто не весь текст, а окреме слово.
Угу.
Тобто загалом ніби правильно так, а в підсумку, тобто це просто набір слів.
Ну, та, воно так звучить, та. Угу.
Щось подібне от вийшло в цій Каті.
Я думала, що для такої місії є певний кастинг і відбір.
А виявляється, що, власне, аматори, перекладачі жестової мови теж можуть долучатися до медійних ініціатив?
Ну, зараз вже це вже жорсткіше. Так, після цього випадку якраз так.
Угу.
Тобто зараз до перекладу пускаються тільки дипломовані перекладачі, які мають великий досвід роботи. Так, тепер на це звернули увагу.
Тобто тепер, якщо ми бачимо переклад Євробачення жестовою мовою, то це все дипломовані спеціалісти, такі як ти, твої колеги і все інше. Немає вже більше там.
Зараз я вам навіть більше скажу, зараз всі перекладачі, які працюють на телебаченні, це є дипломовані фахівці із великим досвідом перекладу.
Угу. Але ж перекладати пісні це, мабуть, важче, чим перекладати, мені так здається, ніж перекладати там тексти. Тому що в піснях же завжди є якийсь ще глибинний підзміст, якась ритміка.
Так.
А як перекласти у, а, от такі моменти.
Ну, тобто так. Тут, крім того, що ти слова перекладаєш, це все потрібно робити в ритм, плюс перекладати, намагатися перекласти, який в той чи інший час грає інструмент, тобто так, це важче.
Угу.
І бувають просто, ти не просто перекладаєш пісню, ти суть, намагаєшся донести суть пісні, тобто про що йдеться мова. Тому що є такі афоризми, коли ти будеш перекладати слово в слово, це буде незрозуміло. Ну, а знову ж таки, той приклад, який я вже казав з Google-перекладачем.
Угу.
Ніби все правильно, але в підсумку ці слова не можна зліпити вкупи і нічого буде незрозуміло.
Угу. А то програш пісні, от коли немає слів, і взагалі, ну, щоб людина зрозуміла, що пісня весела, це яким чином можна показати?
Ну, тобто ти показуєш той час, що грає, який інструмент, там це може бути гітара, та ж сама скрипка, барабани.
А. Угу.
Ну, відповідно, вираз обличчя твій. Якщо сумна пісня, то ти, відповідно, там не радієш.
Ну, тобто, якщо ти радісний.
Ну і навпаки.
Угу. Ну, але тобі не було страшно долучатися до перекладу от пісень, що, типу, ну, ти будеш виглядати, може, не так, або...
Дуже, дуже страшно. Мені коли запропонували, типу, я десь, ну, напевно, 2 неділі казав, я подумаю, та, я вже знав тоді, що я не хочу.
<laughs>
<laughs> Просто думав, що людина, яка мені запропонувала, просто зрозуміє це. Але вона так грамотно написала мені повідомлення в підсумку, що я просто, в мене не було шансів відмовитися.
Мгм.
Все, я погодився. Я не жалкую, чесно. Це класний досвід, класні позитивні емоції. Тобто, ну, це було супер.
Яка твоя улюблена пісня?
Та, яка перемогла на Євробаченні. <laughs> До речі, вона була моєю.
А не було? Ну, так, до речі, ти її перекладав. Не було тобі важко перекладати? Там же багато таких.
Там всі були іноземні пісні, так.
Угу.
Але нас рятував телесуфлер.
Ага.
Тобто ми бачили вже перекладену пісню, ми її підлаштовували швидкість цього суфлера під себе, ну, навіть не підлаштовували, сиділа окрема людина, яка це все гортала.
Угу. Угу. Ого, то це складний процес.
Так. Складний. Ну, тут залежало не тільки все від мене, але від людини, яка гортала цей текст.
Ну, але. Ага.
Якщо вона трішки десь там запізнилася чи, можливо, зашвидше це зробила, то я губився в словах.
Угу.
Так. Ну, тобто ми перед цим ми проводили декілька разів репетицію, тобто і все було класно.
Мгм. Ну, але це такий прорив шалений, взагалі, в системі інклюзії саме стосовно людей, які не чують. Ну, на мій погляд, це взагалі, тому що в Україні дуже багато ініціатив, де вже залучається якраз перекладач жестової мови, і ті самі фестивалі.
Ну, це дуже класно, насправді.
До речі, я бачила в тебе в інстаграмі, що ти на деяких фестивалях також перекладаєш, так, пісні?
Зараз це той самий «Кураж», от нещодавно ми перекладали «Вирій». Тобто, та, це вже дійсно не якась там новинка чи щось незвичне.
Угу.
Це вже дійсно речі, які повинні бути.
Знаєш, я десь в Тіктоці побачила один з таких коментарів негативних, що типу, навіщо людям, які не чують, перекладати пісні, вони все одно не чують музику, ритм, все інше. І що, можливо, немає такої шаленої аудиторії ще от у цієї ніші. На твій погляд, важливо перекладати пісні для людей, які не чують? Вони слухають це, дивляться?
Звичайно, дивляться. Тобто, уявіть, що ви, не знаю, там, прийшли кудись, де не знають української. Як ви себе будете там почувати комфортно? То, звичайно, що ні. Вам захочеться дізнатися, байдуже, про що там говорять.
Угу.
Ви ж хочете знати, що там відбувається. Так само і людина з порушенням слуху.
Ну, так.
Прийшовши на той чи інший там захід, вона хоче знати, про що йде мова. Це її повне право.
Люди, які не чують, вони також знають, хто така Надя Дорофєєва, там усі всі співаки.
Звичайно. Але знову ж таки, не всі люди з порушенням слуху зовсім не чують. Як мінімум є 5 втрат слуху.
Мгм.
В деяких підручниках менше, в деяких більше. Тобто це легка втрата слуху, помірна, важка, глибока, відповідно, 5 рівнів слуху.
Мгм.
Втрата слуху – це глухота. От, умовно кажучи, до третього рівня вони можуть чути.
Але вони все одно використовують жестову мову?
Так. Ну, тобто вони не так добре чують, як ми з вами.
Ага. Мгм.
Але, ну, якщо брати першу і другу групу, то вони можуть слухати музику в наушниках. Дуже класно все чути. Навіть без наушників, перепрошую. Тобто вони все чують класно. Єдине, що так, є трішки зниження слуху, вони можуть не чути, до прикладу, таких звичних речей, як кроки. Ми їх чуємо, вони не можуть цього чути.
Мгм.
Як годинники, де, до речі, стрілки годинника рухаються, вони цього не чують.
Мгм. Мгм.
Як, до прикладу, шумить вітер або там листя, так, от шумить.
Мгм.
Барабанить дощ по склу, вони також цього не можуть чути.
А для людей, які мають от такі проблеми, створені певні організації, наскільки я розумію, які допомагають їм адаптуватися до звичайного життя в плані, там, як ти говорив про похід до поліції, все інше. Як це відбувається? Якщо у людини, яка не чує, проблема, яка пов'язана якраз з тим, що потрібно йти до поліції, куди вона звертається, як їй знайти перекладача, чи платить вона за ці послуги? Ну, от цікаво цей процес.
Зараз насправді це все розвинено, просто ми, чуючи, не звертаємо на це уваги.
Мгм. Ага.
Зараз є, умовно кажучи, як мінімум декілька організацій, які надають таку послугу, тобто послуга називається консультація жестовою мовою по відеозв'язку. Це такий додаток, який людина встановлює собі на телефон,
Мгм.
Просто в потрібний момент, головне, щоб був хороший зв'язок, вона натискає, живий перекладач в режимі онлайн і надає їй консультації.
Угу.
Одразу, тобто ми, якщо, до прикладу, от хтось з наших знайомих глухий, так, я і ти, от як, до прикладу, працівник там тієї чи іншої установи.
Угу.
Я все говорю перекладачу, він одразу це все озвучує нас.
На відео.
Так.
Тобто людина прийшла до мене як до слідчого, набрала по відео перекладача, я говорю, і він перекладає людині.
До прикладу, так. Так. Тобто усну мову вона одразу перекладає в жесту і навпаки.
Ну, це платні ресурси?
Комунікація є платна і безкоштовна, так.
Ага, тобто держава, власне, забезпечує, да, можливість українців до...
Можна сказати, що це держава забезпечила.
Ага, це все ж таки.
Тобто це дві громадських організації.
Угу.
Просто в одній ці послуги платні, а в іншій безкоштовні.
Угу. Цікаво. А якщо хтось, хто нас зараз дивиться, захотів вивчити жестову мову, якщо людині більше там уже умовно років, ніж студентських, чи варто починати вчити жестову мову, чи є якась там, знаєш, вікова межа, коли ну вже типу немає сенсу, чи нема таких обмежень, і як це зробити, вивчити?
Нема таких обмежень. Зараз, повірте, це настільки просто, що ви просто не можете уявити. Зараз всі ресурси відкриті, доступні, той же самий YouTube, тобто просто вбиваєте жестову мову, уроки жестової мови. Там видає стільки інформації, що ви будете просто вражені.
Тобто можна собі вчити.
Це не складно. Зараз це точно не складно. Можливо, там 10 років тому це було важко. Були там певні, там, умовно кажучи, установи, де це навчали. Зараз ні. Зараз це просто все в відкритому доступі.
Угу. Цікаво, а до тебе можна звернутися як до репетитора? Ну, може, вона у платній основі. Ми тут залишимо під відео посилання на твої сторінки.
Може. Ну, дивіться, якщо у вас будуть питання, можете писати.
Чи ти не працюєш індивідуально?
Я не обіцяю, що я прям даю уроки, бо зараз, чесно, дуже, дуже мало вільного часу. І люди, які хотіли ходити до мене на уроки, вони ходять і, в принципі, задоволені. Єдине, ну, часу вільно насправді мало зараз дуже.
Угу. Цікава дуже розмова. І наостанок таке питання. Якщо б у тебе була можливість написати лист собі 15-річному, що би ти написав?
Я би написав вже тоді, в 15 років, починати вивчати жестову мову. То мені б зараз не було так важко, як, наприклад, з тим досвідом своїм, якби я почав 15 років. Зараз було набагато краще.
Угу. Вчіть жестову мову, долучайтесь до таких класних ініціатив, підписуйтесь на сторінки Олександра, щоб дізнаватися про нові проєкти, про фестивалі і все інше, все, що перекладається жестовою мовою. І обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати цікаві випуски.